Макс, зроби скресний Дані.
Фіга себе. Ти що? Я, пас. Вова пасом, Вова, я просив, без бігання! Вова, я просив!
Даня, не треба піднімати м'яч, Дань. М'яч понизу.
Ти даєш пас і відпочивай, все. От себе.
М'яч дивись.
Пас! Даня! Гол.
Молодець, Іван, нічого страшного.
Але ти зробив?
Іван, молодець, все добре. Я продовжу.
Ще раз.
Ширше. Дай! Дай! І забивай! Хорош!
Іван, не падай, стій, Іван.
Та ні, головне не пошкодувати ситуацію.
Пацани, пацани, Арсен, Арсен, дивіться, не треба нікуди бігати. Станьте в уші створі, вони самі прибіжуть. Добре? Не треба бігти на них, самі прибіжуть. Дай б'є здалека, не факт, що попаде. До м'яча, да.
Через пас, комбінуємо опять.
Так, не треба замінювати.
Костя за спину. Не спіши, Вова. Добре, Данька, розріз.
Арсен, ти лишню роботу робиш.
Розворот і розріз. Костя, відкривайся.
Вуще, просто стань.
Добре, Вова, стінка з Костем. Верни.
Я вже не здівайся.
Пізно мало.
Веди, веди, веди.
Костя, нараз у касання верни. Аут.
Все, спокійно, на що ти ведеш?
Сідай, Фільо сам, Фільо сам.
Що ж?
Фільо всередині сам.
Здорово, Тьома.
Лишить м'яч, синіх.
Бо, що ж?
Лишить м'яч.
Швидше реагуй. Зав'яжи шнурки, Макс. Перевод, друга сторона. Здорово.
Та я думаю, що
О, грубо. У мене подівав.
у нього брат капітан.
Короче, ігра Стасові, а дід каже, як треба казати, а Стас каже, мені за що. Так? 50? 50 давай.
Не є.
А в тебе не буде 50?
Не спіши, розкатуй, Кость.
Не треба бігти.
Фільо сам, Фільо сам.
Стій.
Розворот!
А?
Макс, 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 Макс. Лазорик.
Це може давай 40, а ти завтра прийдеш.
Іван, Іван, просто відбий, добре? Не фіксуй його, ти не вмієш фіксувати. Просто відбий. Макс, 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 перекривай серединку, добре? Макс, Макс, лінію м'яча перекривай. Ти, Марк, вставай. Вони вже не хочуть грати в футбол. Грай, пас. Сам бий. Професор. Хорош, Даня. Умничка, Даня.
Петя. Що кажеш?
Даня.
Нічого.
Молодець. Не треба бігти, зону серединку перекривай.
Розслабився. Тьома, рухай. І Тьома поє.
Макс, Макс, Макс.
Даня, по себе і Кость. А.
Крути головою лінію м'яча, перекривай центральному опорну зону. Добре? Йоп туди.
Тимар, ти встав?
Розвертай! Через полончика!
Стояти всім, дальня, Макс. Добре, стояти.
Добре.
Не треба бігти в нього, зараз прибіжить.
Іди, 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 рухайся.
Стоп, добре.
О, файний удар, Тьом, файний. Отак. От оце. Ай.
Добре, Макс, чуть-чуть вище, добре?
Добре, Костя. Вова.
Боршош.
Тьома. Так, воротар став піднімайся. Ще, ще. Який малий? Ще не малий. Капітан, знаєш, ти так добрий, кожного в команді добрий, кому не шукає, знаєш.
Ваня, ви розведіть разом, добре, другий раз?
Ще.
Дівчата.
Широко! Петя, розверни! Петя через піда! Авать Попович! Попович!
Ідімо.
Хорош, Іван, молодець!
Петя здорово, Петя хороший пас.
Молодець!
Серединка! Даня, розвертай! Добре, дай, дай, дай пас! Ще Саня є! Ліва! Кутовий!
Красавчик.
Пас!
Давай.
Даня, відкривайся! Тьома сам! Тьома сам!
300, бо два взяв.
Нього!
Тьома сам! Ти видиш, де Тьома? Вот так!
Да, много. Ножка, ножка, дивись. Береш, хлопчик тому допомагає. Великому хлопчику, добре?
Рома, йди туди пограти. Завтра ще прийду такий мене там.
Добре? Ти біля нього, щоб він не міг забити.
Я того малого, що
Але якщо ти він б'є, то не бій, добре? Ти поворот підходи від нього, добре? Ні, а ходи від нього. Візьми ногу. Ти стій за ним.
Мам день народження, тепер 25 вересня. 10 років.
А, Да. Але. Так.
Спокійно, Петька, Петька сюди на край, Антон, не лупай. Пасом. Робі, рухайся. Добре, так, Петя рухайся, Робі остався.
Макс, Лазорик. Дев'ятка.
Петя лізь, залізай в середину і пас.
Бля, вони ж повзають.
Ще Даня пас! Дай пас! Там другий бік.
Настя, я що просив? Настя, встань, не дай йому забити голи, він зараз там.
Даніель, дістав пас і розверни на Поповича вправо.
Настя, встань біля нього і все. Просто біля нього стій. Все, там вода є, пацани.
Саш, теж маєш просити, не я замість тебе мав просити пас. Ти маєш за себе давати чути, де ти є.
Буває, ну, нічого, нічого.
А, понял. А бачу, що а не було зранку на Петровець?
Ні, не знав. 16 за пару.
Це просто всі батьки мають себе.
Ні, все, ось пропускати теж ставиться. Це ж так. Ти готовий? Готова?
Тама?
Добре. Замість Дані.
Дякую.
Замість Дані, добре?
Тьома розворот, спокійно.
Воротарю дай. Настя, ближче до нього.
Блядь.
Настя, так. Настя, він розвертається і нам гол забиває. Настя, та ближче біля нього, не бійся його. Даня!
Тьома, не іздівайся вже. Ти бачив. Я не заплюнув, так не треба назад.
Нічого, Іван, молодці, вони шоста гра за сьогодні.
Ой, блін.
Ви молодці, давай, давай.
Давай, Тьома, здорово, молодець, Тьома. Сашка, прес! Сань! Давай, давай, пас!
Ви нереально молодці.
Дай пас! Забивай! Забивай, Сань!
Ваня! Ваня! Уяви, що ти на ліжку, Ваня! Уяви, що ти на ліжку. Лежи. На.
Костя.
Ще грай. А тобі можна. Йому можна.
Добре, добре.
Ви молодці.
Петька всередині пограй. Робить защиту. Добре. Ще пас! Добре! Ще.
Ваня, Вань! Не треба вже на лінії стояти, Вань! Ваня, Вань!
Сашик!
Ваня!
Даня.
Ваня! Подивись на мене, в нього йди, добре? В нього.
Ти в защиту робиш.
Даруєш? Можна. Треба ще давай.
Тьома, йди всередину з Петем двоє.
Давай, давай.
Петя, Тьома. Ай, йди.
Давай замість Макса. Макс!
Мазі? Так, добре.
Все, йди додому. Давай 5. Йди додому. Молодець. Дякую. Добре? Іди візьми собі пак. Добре? Іди візьми. Кажи, що я дозволив. Іди собі вибери оце.
Тьома, ти
Макс! Там пак візьми. Та дивись там, Макс! Ну та йди візьми собі, я дозволив.
низом пас, контроль, Петя, контролюйте м'яч.
Та безкоштовно, Макс.
Ще пас. Добре, ще один. І ще в другий бік. Забивайся.
Я дозволив.
Віталя, дайте йому пак.
Просто
Грати футбол.
дайте
Ближе, Костя.
Все,
Саня, відкривайся.
Ага.
Пас, Петя. А чого не дав? Петя, ну не передержуй. Середина пас, Тьома. Саня, відкривайся в розрив.
Та вже завтра, блін.
Тьома, розрив.
Ну що, вже їх вішати, є смисл? Ну добре.
Неділю до якої години? Вже все?
Так.
А як в неділю проходить? Того вже немає завтра третій, четвертий, ти зразу грають за п'яте, восьме. Нема, типу, там не видно.
В Конкордію зараз, і потім грає Конкордія Львів і
За п'яте, восьме.
ні, дві ліги. Завтра грає. Так.
Я в себе так, знаєш, роблю завтра 4.
А до якої? Я понял. Я просто... Стас, скажи, будь ласка, завтра з якої? З 10 до якої? Вставай, це треба. Дівчата вже все. Давай, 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 пацики, давай. Вадик, Боша. Ти, Марк. Та не бий хоч куди. Супер. Ти, Марк.
Завтра 10.
Десь.
10:30. 30 до 16:20.
Пас! Ну і забивай!
Де?
І забивай! Санька, скорше рішай!
Алінка, роби! Добре.
Стас, то воно завтра каже 8.
Що? 10.
10:30 там пише.
Де?
Ну, в тому.
А з 10 ми будемо. А, добре, з 10:30 до кількох.
До 16:20.
Добре. Хорошо, 10:30 завтра.
Ні, не бий. Здорово.
50 років на мене. Не бояться нервози.
Добре.
Стасові кажи, найти дає 50.
А не 50. Братан, там скільки? Що? Не знаю.
Добре. Даня, тут треба ж. Не проти, якщо не
А, мінус? А що може собі не записати, що пограв? Бо вони всі не грали. Я то що зараз толку мінус. І що таке?
Та так, а тут справа не в тому, що
Справа в тому, що не хочуть вертатися додому.
ти готовий, Даня? Давай.
О.
Так, ти повзає. Федунчак, молодець! Не спіши. Не спіши, Май. Мойсюк є. Мойсюк, друга сторона шукай. Другу сторону шукай.
Наш Петросенко ошибається, давай, ошибай.
Другу сторону. Добре, молодець.
На землю. Добре. Саня, забігай! За спину!
Аліна! Аліна! Та не пускай їх, хай грає. Вань.
А ні, я вас сказав, я вам зараз скажу, тобі виходить, починайте збирати я вас.
Не спіши, Іван!
Тьома, Петя! Тьома, Петя!
Так це ігра в составі сьогодні. Ігра в составі.
Це я тобі кажу. Я за це кажу, що має грати.
Там і там.
Я тобі говорю, що сьогодні, що ти не грав, я тепер що ти кажу, давай заканчуємо. Санька твій! Це 16, це теж 16 рік.
Вибий! Молодець. Далі.
Даня, ну знову висоту! Ну ми говорили, не бий висоту, мені не треба висоту!
Настя! Та нас менше грає, ти собі стоїш загоряєш там, сонечко.
А девушка не хоче загоряти.
Треба допомагати їм, добре? Будь ласка, допоможи трошки. Ваня, покоти йому.
Веди вперед, розрізаючи перед... В другу сторону, будь ласка. Боршуш, не ходи, помагай.
Пас!
Даня, поможи.
Ще пас! Ще пас! Дай!
Боршуш вище.
Робі, Саня, відкривайся.
Ні? Як мішочок спав, ні? Да, давай. Боршуш, іде справа захисника, добре? Арсен! Іди там ставай в центрі. В центрі поля стань і збоку, да.
У мене нічий час.
Да?
Що?
В центрі стань.
Який добре час?
Ні. Ні, ти грай. Будь ласка, ще терпи.
У мене такі чати, що не прийде чорний казав, синій.
Нема, мені сказали.
Що прикалується, то зараз таке. Два гравці ідеальні, нічого немає. Тут що, і маленький, і довгий. Саша, пас, я тебе просив.
Ви молодці. Арсен Мойсюк б'є. Арсен. Забиваєш, Арсен.
Ой, а вам казали, де треба покласти банер. Вам казали, там банер.
Арсен, забиваєш, виконує твоє бажання. Любое.